В селі то діяла багаторічна акція «Зробимо Дарницю квітучим і затишним районом». До цієї справи активно приєднуються наші шановні пенсіонери. Своїм бажанням і наполегливістю вони прикрасили свої двори різнобарвними квітами. Біля будинку номер 26 по вулиці Поліській облаштуванням квітників з натхненням займаються декілька чарівних жінок. З деякими із них ми вас познайомимо. Лідія Петрівна довго спостерігала за вільною територією біля будинку і вирішила посадити квіти, які з роками перетворились у великий і пишний квітник. Как долго вы воплощали вашу идею в реальность?
Да и как вам сказать, не очень долго. Не очень долго. Я посмотрела, участок большой. Ну почему бы не посадить здесь? Купила семена, посадила. На следующий год уже мои семена были. Я начала распространять их больше, больше. Люди стали мне помогать приносить семена, приносить цветы. И начала. Вот так мы начали сажать все красиво. Поливаем.
Скажите, а был ли вознагражден ваш труд?
Да, был 2 года назад. Сфотографировали наши цветы прекрасные и отослали фотографию в Дарницу. Там нас пригласили, дали нам премию, дали диплом, дали часы, дали цветы. Было очень хорошо, очень приятно было.
З іншого боку будинку цвітуть квіти Ніни Андріївни і її помічниць.
Я хочу розказати за нашу красоту. Хто займається цим всім, що приходять сусіди, любуються нашими квітами. У нас є така Тамара Іванівна, пенсіонерка. Вона вже дуже давно займається квітами, вона огорожа. Зранку до вечора все вона там пересаджує, ага, купляє нові квіти, і всі приходять, прям охають, ахають, як гарно. Красота спасає світ. І ми хочемо, щоб наші подвір'я були красиві, щоб з других мікрорайонів приїжджали, любувалися нашими квітами, нашим подвір'ям. І щоб люди поважали одне одного, щоб був мир між заходом і сходом, і північем, і півднем, і щоб усе в нас було добре в нашій країні.
А біля будинку номер 28Б по вулиці Поліській квіти вирощує Симак Галина Володимирівна. Вона була відсутня, і про її захоплення квітами нам розповіли сусіди. Любов до квітів Галина Володимирівна успадкувала від мами. Вона знає, як живе кожна квітка. І де б вона не відпочивала, завжди додому привозить різне насіння. З мешканцями будинку вона встановила поливну систему.
Але не тільки жінки займаються цим мистецтвом. В переулку Руднєва, в будинку номер 1А, вже багато років чепурить свій двір Ясний Петро Дмитрович.
Я часто їжджу трамваєм, автобусом, маршруткою, і по дорозі є клумби районні. Дивлюсь на ці клумби, мені дуже подобається на Червоному хуторі, на <clears throat> Либідській метро, на Подолі, на Юності. Я всі клумби із весни <clears throat> дивлюсь, де які цвіти. І осінню я на ці клумби приїжджаю і собираю семена. Усе я роблю сам. І виходить в мене неплохо, дуже красиво. <clears throat> Перший рік я зайняв місце в районі. Вітковський вручив часи і грамоту у 2012 році, у 2013 році вручив Вітковський мікроволновку. У 2014 році вже приїжджали з екології і з благоустрія, вже знімали мою фазенду, понравилось, одно письмо прийшло, ще друге прийде вызов на собрання і на получення подарка. Цвіти в мене зараз в основному ночна красавица. Розцвітає вона у 7 вечора і закривається в 6 ранку. Дуже пахуща і пахне духами. Всім нравится, всі йдуть, діти і взрослі нюхають. І кажуть: дуже велике спасибі вам за те, що ви вирощуєте цвіти, щоб усі так працювали, трудилися, навіть відрами поливали і цвіти, і дерев'я, то була б не Дарниця, а Європа номер 2.
Квіткова краса біля цих будинків – це справа рук цих чарівних жінок і веселого дідуся. Тетяна Казимір для програми «Сучасне життя».